Жінка, яка годує немовля, витрачає приблизно на п'ятсот-шістсот кілокалорій більше, ніж та, що не вагітна і не годує. Чи потрібно збільшувати кількість їжі, залежить від ваги жінки. Під час вагітності вважається нормою набрати щонайменше вісім кілограмів. Це нормально – народити і важити більше, ніж до вагітності. Якщо під час вагітності жінка набрала значну вагу або мала зайву вагу ще до вагітності, то немає потреби збільшувати калорійність раціону. Грудне вигодовування упродовж принаймні шести місяців, як це рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я, призведе до поступового зменшення об'ємів жирової тканини. Дотримуватись обмеженого раціону або худнути не варто. Це матиме негативні наслідки для здоров'я. Жінки, що мають недостатню вагу, потребують більшого споживання калорій під час лактації. Здоров'я вам!